Дякувати Богу, без жертв. Зараз ми знаходимося з вами у навчально-виробничій майстерні, в лабораторії металорізальних верстатів і автоматичних ліній. Руйнування ви бачите самі. Вночі було нанесено подвійний удар шахедами. Була велика пожежа, згорів повністю дах, пожежа ліквідована. На зараз ми займаємося ліквідацією наслідків.
Це навчальний цех, в якому ми проходили практику як на тракторах, так і на легкових автомобілях. Також ми вивчали конструкцію та роботу на станках для легкових автомобілів.
Почула гул і взрыв. Ну, підняла дітей, вибігла у коридор з дітворою, і другий взрыв. Повилітали частково вікна, пластик обвалився. Слава Богу, що немає пострадалих людей, вікна відбудуються, а так, слава Богу, що немає жертв. Ну, сьогодні приїхала служба адміністративна, надає допомоги. Спасибо, що виїхали, що не йти в город. Тут люди зібралися, ну, кожному по можливості будуть допомагати. Впевнена, що допоможуть нам поставити стекла чи вікна. Будемо надіятися.
Спортивна зала зазнала значних руйнувань. В мирний час у нас проводилися всеукраїнські змагання з баскетболу та різних видів спорту. Колектив Лозівської філії коледжу щиро вдячний команді рятівників Лозівського ДСНС, міській раді. Висловлюємо вдячність за оперативність, координацію дій та всебічну допомогу у ліквідації наслідків руйнувань. Завдяки злагодженій роботі команди міської ради розпочати процес відновлення. Ми обов'язково відновимо пошкоджене та продовжимо свою головну місію – навчання і виховання майбутнього покоління.